Вот я не буду уставать повторять то, что страна разрушается, убивается умышленно ее так называемой властью, которая осуществляет умышленную деятельность, абсолютно осознанную, целенаправленную по уничтожению нашей страны и ее населения, коренного населения. Завоз мигрантов – это тоже составляющая, хотя не основная. У нас, видите, как хорошо. У нас, с одной стороны, внешний враг, с другой – внутренний враг. И любой из них может выстрелить или одновременно, помимо всех остальных факторов. При этом как бы абсолютно оскотиненное инертное население, разрушенная экономика, сельское хозяйство и все прочее.
Вот только у меня один такой простой, короткий вопрос. А этот человек на фронте был? Ну, просто хотя бы съездить, посмотреть. Вот просто я хочу понять. Вот каждый раз, когда эти люди, прочие сотрудники Центробанка, не имеющие ни малейшего представления о реальной экономике, о том, что нужно для фронта, для победы, когда они вот своим птичьим языком щебечут про инфляцию. Скажите, я вам в сотый раз спрашиваю, скажите мне, пожалуйста, еще раз. Вы предлагаете не додать фронту сколько танков, Б М П, систем П В О, стрелкового оружия, порохов, ну, быка в целом. Вы просто вот возьмите так, честно выйдите и начните зачеркивать, чтобы мужики на фронте понимали, с кем вы, за кого вы.
То есть, получается, пополнять обменный фонд не нужно, он весь уже там. Ну, так получается.
Да. Да. При этом эти мрази, они уже не только деградируют и дегенерируют население, не только его скотинят, они их уже окончательно превращают в животных, потому что когда был удар по Севастополю, допустим, дети погибли на пляже. У них даже траур не объявлялся. Более того, продолжались гулянки по всей стране, праздники, музычка веселая, флажки. Враг вторгся в нашу, на нашу территорию, в Курскую область. Разрушенные города, пожженные села, убитые мирные люди, не говоря уж про солдат. Угнанные на территорию Украины, прям вот как в фашистскую Германию. По нашим улицам, по нашим селам топчется чужой сапог. До сих пор причем. Всяких бандеровских тварей, блин. Наемников, а то и регулярных солдат НАТО. И ничего не происходит нормально. А у нас праздники продолжаются. В Москве их даже не остановили. Ярмарки, праздники, фестивали. двадцать второго числа у нас вообще был большой концерт праздничный с названием «Победа». Кого победили упырки?
За словами голови військової розвідки, росіяни прогнозують, що влітку двадцять п'ятого року в них почнуться проблеми в економіці. І з цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально вийти в цей період так, як би їм хотілося, додав Буданов. Ну а тим часом українські військові, ймовірно, продовжують просуватися у Курській області та вже захопили кілька сіл. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, українські війська продовжили просування в Глушківському районі Курської області, зокрема, просунулися на південь від Тьоткіно та на північ від Суджі. Геолокаційні кадри, опубліковані тринадцятого вересня, показують, що українські сили діють у Веселому. Водночас російський військовий блогер стверджував, що українські сили захопили цей населений пункт. Додам, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що в Курській області все йде так, як і було заплановано. Давайте послухаємо.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі, скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
Друзі, на зв'язку Андрій Харук, військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ. Пане Андрію, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, давайте розберемося, що насправді відбувається. Звісно, що є певний фактор так званого fog of war, так, туман війни, ніхто його не відміняв, але з одного боку о, просування в Курській області, про яке свідчать західні медіа, на які ми щойно послалися, водночас, наприклад, «Медуза», російськомовне видання, воно не є рупором Кремля, звісно, воно є позиційно. Пише, що російська армія нібито рішуче почала вичавлювати З С У з Курської області. Де тут правда, що вам зрозуміло з того, як все там відбувається зараз?
Ну, власне, і ті, і інші мають рацію, тому що Курська область все-таки достатньо велика. Е- кордон України з Курською областю має протяжність там кількасот кілометрів, по пам'яті зараз не скажу. І от, власне, в тій місцевості, де був зроблений перший оцей великий прорив, де там більше тисячі кілометрів заволоділи, значить, росіяни дійсно почали контратаки, причому не без успіху, там населений пункт Снагость фігурує зараз досить часто. Були е, цікаві достатньо кадри, відео, коли росіяни вдалися до штурмових дій на бойових машинах десанту, в принципі, для цього не призначених, з дуже слабким бронюванням, але посиленими цими мангалами. Це, здається, п'ятдесят перший повітряно-десантний полк вони туди перекинули. От, е, водночас наші, наше командування замість того, щоб діяти, ну, скажімо так, прямолінійно, завдавати е, удару у відповідь в тому ж районі, чи, власне, посилювати тут якимось чином е, свої позиції, вирішило завдати удару західніше в іншій ділянці кордону російсько-українського, власне, на території тієї ж самої Курської області, створивши таким чином загрозу удару у фланг оцьому російському угрупуванню, яке наступає східніше. Фігурувало село Веселе, там, здається, оце, власне, цей от новий прорив в тому Глушковському районі. За деякими даними, ну, це, так би мовити, сторонні спостерігачі говорять, що там задіяно до двох бригад Збройних сил України, і, відповідно, для росіян створюється, ну, скажімо так, проблема, вони ста, е, постають перед питанням, да, що робити, чи тиснути далі на от, районі там Снагості і, і прилеглі населені пункти, чи якимось чином реагувати на оцей новий прорив. Ми маємо тут приклад, ну, якраз такого класичного ведення війни маневреної, без е, якоїсь чіткої лінії фронту і з можливістю несподіваних дій як з однієї сторони, та, так і, так і з іншої. І, правда, тут ну, є знову-таки один нюанс, що все-таки росіяни в своїх виборі своїх варіантів вони більш обмежені, бо в них, ну, політичне завдання стоїть, як принаймні формулювалося, до першого жовтня витіснити українські війська з Курської області. А от українське командування, воно більш вільне у виборі варіантів, тобто, можливо, там будуть завдатися якісь додаткові удари там ще в східніше, в Білгородській області, чи, чи розвивати оцей допоміжний удар на е, заході Курщини, який цілком може перетворитися в основний. Тобто маємо дуже динамічну ситуацію і спрогнозувати розвиток, ну, достатньо складно, лишається спостерігати.